І знову вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні також хочу вам розповісти про декілька питань, які можуть питати вас на співбесідах. Та перш ніж ми почнемо, хотів би вам нагадати, що я створив телеграм-канал та сторінку в Instagram. Ссылки на них я залишу під відео. Переходьте за посиланнями, підписуйтесь. Там теж буде корисна інформація для iOS-девелоперів. А тепер давайте перейдемо до справи. І першим питанням, яке ми сьогодні розглянемо, будуть ліниві змінні і коли їх слід використовувати. Початкове значення лінивої змінної обчислюється при першому зверненні до неї. Ліниві змінні можна використовувати для оптимізації коду, не виконуючи непотрібну роботу раніше. Тобто, якщо нам якесь значення ще не потрібно, то воно ще й не обчислене. В цьому якби і сама основа лінивої змінної, що вона починає своє обчислення тільки тоді, коли це вже потрібно. Щоб показати на практиці, як це виглядає, давайте я зроблю невеличкий шматок коду, напишу. Перше, це буде клас Person. В цьому класі буде змінна висота, по змовчуванню буде 0. Також у нас буде клас Team, якась команда. В команді буде масив People, який спочатку це пустий масив. Нам цього буде достатньо. А далі я створю вже саму ліниву змінну. Lazy – це якраз є ключове слово для створення лінивої змінної. Далі ми пишемо var. І, наприклад, я хочу знайти найвищу людину в команді. Тобто моя лінива змінна буде мені повертати найвищу персону в команді. Потім я створюю такий шмат коду, який буде вираховувати цю найвищу людину. Просто порівнянням об'єктів в масиві. І все. Ось це у нас і є лінива змінна, яка буде виконувати обробку масиву people, шукати там найвищу людину тільки тоді, коли ми звернемось до цієї змінної. До того моменту, поки ми до неї не звернулися, її просто не існує, вона не займає місце в пам'яті. В цьому є і основа лінивих змінних. Достатньо корисний інструмент, раджу звернути на нього увагу. Давайте це помітимо як question 1. Другим нашим питанням буде question 2.
Другим нашим питанням буде, що таке атрибут AutoClosure. Атрибут AutoClosure можна застосовувати до параметра замикання для функції та автоматично створює замикання з виразу, який ви передаєте. Коли ви викликаєте функцію, яка використовує цей атрибут, код, який ви пишете, не є замиканням, але стає замиканням, що може трохи заплутати. Навіть офіційний довідник посібник Swift попереджає, що надмірне використання AutoClosure робить ваш код важчим для розуміння. Але щоб допомогти зрозуміти, як це працює, давайте почнемо з звичайного прикладу без AutoClosure. Давайте в нас буде функція, яка робить просто print test 1. Далі ми робимо замикання без AutoClosure, звичайне замикання. Та виконуємо якісь дії. Це щось не те. Просто викликаю print, пишу before, далі викликаю result, це наше замикання, та пишу print after. Далі просто викликаю функцію print test1, print test 1 та в дужках передаю функцію як print hello. Так, давайте поглянемо, що у нас відбувається. У нас виконалось print before, далі hello, а потім after. Тобто у нас строка 23 викликає виконання оцього шматка коду. Тобто стандартне замикання і нічого в цьому якби складного нема. Але якби ми використовували AutoClosure, це дозволило б нам переписати print-test виклик так, щоб він не потребував би фігурних дужок. Наприклад, давайте тепер зробимо приклад з AutoClosure. Пишемо print test 2. Далі створюємо майже таке замикання, як в нас і було.
але додаємо слово autoclosure. Є. І цей шмат коду ми просто скопіюємо, щоб він був ідентичний. І викликаємо виконання функції print. Давайте навіть скопіюємо. Чи, добре, не будемо копіювати, просто викликаємо print test 2 і передаємо функцію print hello. Давайте 2 поставимо, щоб було видно різницю. Та зробимо виконання. Як бачите, це з нашої першої функції, це результат з другої функції. Результат ідентичний. Єдине, що при визові функції printTest2 ми не використовували фігурні дужечки. Це і вся відмінність. Тобто autoclosure – це такий елемент, який дозволяє створити більш читабельний, мабуть, код в Swift. Оце і все, що він, в принципі, робить. Атрибут autoclosure використовується всередині Swift скрізь, де потрібно передати код і виконати його лише за правильних умов. Тобто ми засунули десь наш hello 2 посеред других функцій та виконали його виконання. От і все, що потрібно знати про autoclosure. Тобто, якщо коротенько, він просто дозволяє нам не писати отакі от фігурні дужечки. Це друге питання про autoclosure. І давайте розглянемо ще третє питання. Question 3. Третє питання — це буде, як заборонити спадкування класу. Тобто зробити клас кінцевим за допомогою якогось спеціального слова. І це спеціальне слово, слово final. Якщо ми напишемо, наприклад, отак от final class animal, в нас в класі буде якесь name, нехай це буде I am animal.
То все, від цього класу ми не можемо успадкуватися. Якщо я захочу створити, наприклад, клас Dog і скажу, що це Animal, це неможливо. Дивіться. Воно каже нам, що ні, нічого не вийде, не треба так робити. Це робить клас Final. Іноді це корисно, тому як коли ви закладуєте якусь архітектуру, ви можете якби подумати, що від цього класу наслідуватись не потрібно, тому що може бути багато помилок, люди не зрозуміють, як цим користуватися, але іноді це корисно. І про такий інструмент, як слово final, щоб заборонити спадкування класу, теж не треба забувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Також звертайте увагу на опис під відео, там знайдете посилання на мій Telegram та Instagram. До нових зустрічей!